Доброго дня! І це наш новий урок з геометрії восьмого класу. На цьому уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі за темою квадрата. І перший приклад. Треба довести, що прямокутник, діагоналі якого взаємно перпендикулярні, є квадратом. Так, тобто у нас є, давайте, прямокутничок якийсь. Так, якийсь прямокутничок. А, його діагоналі взаємно перпендикулярні. Так? Ось таким чином. Позначимо. Ну, дивіться. А, протилежні сторони у даному випадку, вони рівні, так, у прямокутника, але тільки протилежні сторони. Так, не всі. Тоді давайте ось а, що помітимо. А, діагоналі в прямокутнику діляться на чотири рівні відрізочки. Давайте я навіть ось це приберу, а позначу са- саме штришками саме ось ці відрізки. Ось таким чином, так, вони рівні. Так, гаразд. Тоді дивіться. А, у даному випадку ось це в нас, дивіться, ось це. Це все прямокутні рівнобедрені трикутники, так? Так. А тоді дивіться. Всі ці трикутники, вони рівні за першою ознакою рівності трикутників, так? Тобто за двома сторонами, так, от між ними. Всі трикутники. А якщо вони рівні, то їх відповідні елементи також рівні. А тоді ось ці сторони в них усі рівні. А тоді, якщо в прямокутнику всі сторони рівні, то він є квадратом. Ось таким чином. Наступне завдання. Периметр квадрата певного дорівнює тридцять шість сантиметрів. Периметр квадрата дорівнює тридцять шість сантиметрів. Треба знайти відстань від точки перетину діагоналі цього квадрата до його сторін. Ну дивіться, давайте намалюємо квадрат. Так. Ось такий квадрат. Давайте квадрат А Б С Д. Периметр нашого цього квадрата тридцять шість сантиметрів. Проведемо тоді діагоналі. А, і нам потрібно знайти відстань від точки перетину діагоналі до його сторін. Ну, в даному випадку це буде саме ось ця відстань. Саме ось ця відстань, так? Тоді дивіться. А, у даному випадку ось це в нас, це що? Це прямокутний рівнобедрений трикутник, так? Так. А якщо він рівнобедрений, то тоді висота ділить точку, ділить ем, сторону, до якої вона проведена, на дві рівні частинки. Ось таким чином, так? Так. Тобто в даному випадку ось ця висота, дивіться, а, вона ділить а, А ось сторону квадрата навпіл. Але дивіться, якщо це і прямокутний трикутник, тоді у даному випадку це медіана, проведена до гіпотенузи цього трикутника. А як ми знаємо, медіана в прямокутному трикутнику, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. А отже, саме ось таким чином. Так? У даному випадку, якщо ми проведемо аналогію з ось цим трикутником, тут буде така ж сама історія. І ось що цікаво, що відстані е, від точки перетину діагоналі до любої, любої сторони квадрата, вони рівні. Ну, це тому що це буде одна і та сама відстань. Так? Так. Якщо це також доводиться через рівність трикутників. Тоді дивіться, якщо периметр квадрата знаходиться за формулою чотири а, так? Тоді периметр це тридцять шість дорівнює чотири а. А це ребро квадрата, його сторона. Тоді звідси а дорівнює тридцять шість поділити на чотири, тобто дев'ять сантиметрів. Сторона квадрата дорівнює дев'ять сантиметрів. А якщо висота, проведена з точки перетину діагоналі до його сторони, сторони дорівнює половині сторони, тоді у даному випадку давайте точка О, точка F. Тоді звідси О Ф дорівнює, наприклад, одна друга А Д. Так, тому що А Д в нас також дев'ять. Тоді у даному випадку дорівнює одна друга від дев'яти, а це в нас чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Отже, це і буде ось ця відстань. Наступне. А, на діагоналі А С квадрата А Б С Д. Давайте одразу ж таки намалюємо квадратик. Квадратик А Б С Д. На діагоналі А С а, цього квадрата вибрана точка К і М. Таким чином, що А К дорівнює С М. Тобто, в даному випадку, наприклад, це буде, давайте ось таким чином позначимо А, К і М, так? Таким чином, що А К дорівнює С М. А, треба довести, що чотирикутник Б М Д К це ромб. Чотирикутник Б М Д К. Ось цей чотирикутничок це ромб. Так? Ну, давайте дивитися. Давайте дивитися, як, як це, а, як це можна спробувати, як це можна спробувати довести. Ну, в даному випадку ми можемо а, йти від чого? Ми можемо спочатку, ми можемо спробувати довести рівність ось цих сторін. Так? Якщо ці сторони рівні, всі сторони цього чотирикутника рівні, тоді він буде ромбом. Так? Так. А, або ми можемо довести спочатку, що це паралелограм, а потім, наприклад, що... А потім ми можемо як зробити? Провести ще діагональ Б Д, і за умовою того, що діагоналі в квадраті взаємно перпендикулярні, але дивіться, К М і Б Д це також діагоналі і в цьому чотирикутнику. А якщо вони будуть перпендикулярні, тобто діагоналі перпендикулярні в паралелограмі, то такий паралелограм буде ромбом. Так? Ну, як можемо ми з вами зробити?
Можемо спробувати все ж таки довести рівність цих сторін. Давай спробуємо довести одразу ж таки, що ці сторони рівні, так? Як будемо доводити? Ну, давайте спробуємо спочатку, наприклад, довести, що, що, що трикутник А Б К дорівнює трикутнику Б С М. Так? Ну, дивіться. Ось ці сторони, вони рівні як сторони квадрата, так? Так, за умовою А К дорівнює С М, так? Чого нам ще не вистачає? Нам не вистачає, ну, там, або цієї сторони, але ми не знаємо, чи дорівнює Б К Б М. Тоді нам не вистачає одного кута, щоб ми за першою ознакою довели. Але дивіться, А С це діагональ, а діагональ це бісектриса кутів квадрата. А отже, кут Б А К, тобто ось цей кут у нас, так? Він дорівнює куту Б С М. Так? Так, тобто якщо це дев'яносто, це дев'яносто, а це бісектриса цих кутів, отже, це і цей по сорок п'ять градусів. А отже, перше, трикутник Б А К дорівнює трикутнику Б С М. Ось таким чином. А тоді Б К дорівнює Б М. Тоді Б К дорівнює Б М. Ось таким чином. А, далі. Далі. А, тепер можна також само і довести рівність трикутників А К Д та трикутників А, С Д М. Так? Також ось ці сторони рівні, як сторони квадрата. Також ось цей кут, так, дорівнює ось цьому куту відповідно. А тоді ці трикутники, трикутник А К Д дорівнює, давайте друге, трикутник А К Д дорівнює трикутнику С М Д. Також за, давайте одразу ось так напишемо, ось так перша ознака і тут перша ознака, тобто вони рівні за першою ознакою. Тоді ось ці в нас а, трикутники також рівні. Але ми поки що все одно не знаємо, чи дорівнює, наприклад, К Д Б К. Тоді, щоб це з'ясувати, потрібно довести рівність трикутників Б А К та А К Д. Ну, в даному випадку ці трикутники, вони рівні. Чому? Вони рівні за, також за першою ознакою рівності трикутників. Тобто, ось ці сторони рівні, ось ця сторона А К спільна, і ось ці кути рівні. Ось цей кут, ось цей кут рівні. А тоді, третє, кут, вибачте, трикутник Б А К дорівнює трикутнику Д А К також за першою ознакою. Також за першою ознакою. Ну і тоді К Д дорівнює Б К. Так? Ну а тоді знову ж таки, якщо в нас вже трикутник А К Д дорівнює трикутнику С М Д, тоді К Д дорівнює М Д. Так? А тоді ось з цього всього випливає, що Б К дорівнює Б М дорівнює М Д дорівнює К Д. Тобто в нашому чотирикутнику всі сторони рівні, а отже цей чотирикутник є ромбом. Ось таким чином.
Наступне завдання. А, діагональ квадрата дорівнює чотирьом сантиметрам, так? А, ну, давайте намалюємо квадратик одразу ж таки. Діагональ квадрата дорівнює чотирьом сантиметрам. Його сторона, сторона цього квадрата є діагоналлю другого квадрата. Так? Треба знайти сторону другого квадрата. Тобто, дивіться, сторона нашого квадрата першого є діагоналлю другого квадрата. Тобто це, ну, приблизно ось зараз ось таким чином повинно зображуватися, так? Ось таким чином. Так? Давайте ось таким чином це помітимо. Ось так. Так? Дивіться, тоді давайте помітимо ось це, наприклад, А Б С Д, ось це О Д. О та Д. Тоді дивіться, а, а це в нас за умовою чотири сантиметри. Так? А це в нас за умовою чотири сантиметри. А тоді, а, дивіться, що ще, що ще цікаво тут є. Трикутник А Б С в нас рівнобедрений, так? Так, звісно ж таки, тому що рівні усі сторони. А тоді дивіться, якщо ось це квадрат, тоді Б Д це у цьому трикутнику це висота. Але якщо в рівнобедреному трикутнику є висота, то тоді ця висота є і медіаною. Тобто вона ділить А С навпіл. Так? А тоді звідси дивіться. А С дорівнює А Д плюс Д С, но при цьому А Д дорівнює Д С. Тоді звідси А С дорівнює два А Д. Так? Тоді А С це чотири, два А Д. Так? Тоді звідси А Д дорівнює два. І дорівнює Д С. А що таке Д С? Д С це сторона нашого іншого квадрата. І отже вона дорівнює двом сантиметрам. Наступне завдання. У рівнобедрений прямокутний трикутник з гіпотенузою вісімнадцять вписано квадрат. Тобто в нас є одразу ж таки рівнобедрений прямокутний трикутник. Так? В ньому гіпотенуза дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Вписано квадрат. Але яким чином? Дві вершини цього квадрата лежать на гіпотенузі трикутника, а дві інші на катетах. Тобто у даному випадку це ось таким чином зроблено. Ось. Давайте помітимо, що це квадрат, позначимо Ось таким чином. Тепер дивіться, треба знайти периметр ось цього квадрата. Завдання. Треба знайти периметр квадрата. Ну дивіться. Одразу ж таки, давайте що зауважимо. Ось цей кут та ось цей кут. Це які кути? Ну дивіться, як з'ясувати, які це кути. Е, можна ось тут записати, що е, тут дев'яносто, так? Тоді це якісь кути знайти через е, розгорнутий кут, але дивіться, якщо це квадрат, тоді його сторони взаємно перпендикулярні, тоді ось тут прямий кут, так? Тому що тут прямий кут. А тоді дивіться, якщо ось це у нас рівнобедрений прямокутний трикутник, тоді ось цей кут сорок п'ять градусів, і ось цей кут також сорок п'ять градусів. Тоді ось цей кут який? Це кут в, рівно, в прямокутному трикутнику ось цьому. Але якщо ось цей кут сорок п'ять, тоді ось цей також сорок п'ять. Так? Так. Далі. Дивіться, ось тут також. Ось тут також у нас прямокутний трикутник. І в ньому також сорок п'ять градусів. Ось цей кут, тоді ось цей кут також аналогічно сорок п'ять градусів. А тоді ось ці два трикутники — це також маленькі рівнобедрені прямокутні трикутники. Тоді ось ця сторона дорівнює цій стороні, а ось ця сторона дорівнює ось цій стороні. І тоді що ми маємо? Що квадрат ось таким чином, вписавшися, поділив гіпотенузу на три рівні частини. Давайте позначимо кожну з цих частин за х. Тоді складемо рівняння для гіпотенузи. Х плюс х плюс х чому дорівнює? Дорівнює вісімнадцять, логічно. Звідси три ікс дорівнює вісімнадцять, і звідси х дорівнює шість сантиметрів. Що таке х? Х ми позначили саме у даному випадку ось цю сторону, так? Так, також. Ось ця сторона це в нас шість, а тоді периметр трикутника, вибачте, квадрата, це чотири а, а звідси а це в нас шість. Тобто буде чотири на шість, тобто двадцять чотири сантиметри. Це і буде периметр нашого цього квадрата. Ось таким чином. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, все запам'ятали. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.